Коментар для агентства інформаційного ASPI. Наскільки реально ви оцінюєте свої успіхи цієї акції?
Ну, я вважаю, що рано чи пізно ці зміни до законодавства будуть прийняті. Звичайно, це робота ну, на тривалий час. Думаю, що, можливо, через 2-3 роки реально прийняти такий закон, можливо, раніше, якщо ситуація зміниться. Ну, але акція вже успішна, дуже багато людей, як на перший раз прийшло, дуже багато журналістів, і це показує, що це справді ну, реальна проблема, яку насправді дуже легко вирішити.
Тобто на сьогодні першочергова мета – привернути увагу суспільства?
Так, і, власне, донести аргументи і почати, ну, раціональну дискусію, знаєте, а не як завжди у нас люблять витягнути всіх на емоції, розповідати про якісь високі цінності і при цьому бути лицемірами, тому що всі знають, що це явище в Україні є, всі знають, що зараз це дуже часто, ну, такий тіньовий бізнес правоохоронних структур, але при цьому всі такі, знаєте, високоморальні на показ.
А кого з високопосадовців в першу чергу ви хотіли би побачити, з ким хотіли би поспілкуватися?
Ну, це перше запитання, це до Верховної Ради, до представників всіх фракцій, до депутатів, які мають прийняти цей закон. Ну і до правоохоронних структур, які повинні захищати права всіх, в тому числі і права секс-працівників.
Зрозуміло?